Всі ми бували на залізничних вокзалах і їздили потягами, бо це досить зручний і часто недорогий вид транспорту. Але чи бачили ви колись, наприклад, потяг, якому вже сто п'ятдесят років, і який при тому всьому в ідеальному стані? Бо я нещодавно таке бачив, і навіть не один такий потяг, а багато. І мушу сказати, що це окремий вид насолоди на це все дивитись, і сказати, що це просто красиво, це нічого не сказати. Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Назар. Приємного перегляду. Я нещодавно вирішив прокататись в Сакраменто, що за півтори-дві години їзди від дому, і трішки там погуляв по старому місту. Це такий район, повна назва якого Old Sacramento State Historic Park, але який скорочено називають просто Old Sacramento. І скажу чесно, що якби я раніше знав, наскільки там все гарно і атмосферно, то вже би давно відвідав це місце. Як ви бачите, заради контенту я їжджу все далі і далі від Сан-Франциско, а тому з такими темпами очікуйте, що я скоро вже почну знімати відео з інших штатів. В нас, до речі, зараз сезон дощів, і цього року їх ще більше, ніж попередні роки, а тому останнім часом не завжди гарна сонячна погода, коли в мене вихідні. І хоч коли я тільки виїжджав, погода видавалась багатообіцяючою, проте в самому Сакраменто вже було досить похмуро. Ну що вже зробиш, я сам вибрав такий вид контенту знімати, і багато чого залежить саме від погоди. Сакраменто було засновано досить нещодавно, а саме під час Золотої лихоманки у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Через місто протікає одноіменна річка, яка одразу ж після заснування міста спричинила багато проблем, а саме повеней, які зруйновували місто майже вщент і не один раз, а аж три рази, остання з яких сталася у тисяча вісімсот шістдесят другому. І після того на протязі кількох років у місто звозили тисячі кубічних метрів землі, щоб підняти місто над рівнем безпощадної річки. Потім комерційний центр міста потрохи переміщувався подалі від річки, та ця частина міста занепадала, але влада нічого особливого й не робила, щоб якось цьому запобігти. Проте вже в середині шістдесятих років минулого століття був розроблений план реконструкції території, і на сьогодні тут є п'ятдесят три історичні будівлі, і вони є зареєстрованими як каліфорнійська, а також національна історична пам'ятка. Ці будівлі в основному належать приватним власникам, а окремі підприємства орендують магазини та офіси. Я також тут побачив надзвичайно красивий міст, який, до речі, теж занесено у Національний реєстр історичних пам'яток. І це абсолютно зрозуміло, бо таку красу потрібно берегти для наступних поколінь.
Як ви пам'ятаєте, я на початку відео згадував про якісь старі потяги, яким по сто п'ятдесят років. Тож до чого це я? Відразу після заснування міста тут розпочали будівати, будіві... <laughs> розпочали будувати залізницю, але залізницю не просту, а так звану трансконтинентальну, яка йшла від Сакраменто аж до штату Юта, там неподалік міста Солт-Лейк-Сіті. І довжина якої була аж тисяча сто кілометрів. І це була лише одна частина цієї залізниці, а також були ще дві інші частини з обох сторін, і коли будівництво цих всіх частин закінчили і їх разом з'єднали, то загальна довжина вийшла трохи більше трьох тисяч кілометрів. Тут також є музей потягів, де можна побачити двадцять один відреставрований локомотив та вагон, деякі з них датовані аж тисяча вісімсот шістдесят другим роком. І не обов'язково заходити в сам музей, тому що деякі з цих вагонів та локомотивів стоять на вулиці, наприклад, ось ви бачите за мною. І з іншої сторони також є. Взагалі це місце мені дуже подобається. Воно таке в такому якомусь стилі, типу, знаєте, як вестерни, оці старі американські, що там ці будівлі такі невеличкі, якісь салони, де там всі ковбої заходять. Воно щось мені нагадує такий стиль. Дуже таке специфічне і колоритне місце. Тож ми вже всередині музею і відразу відмічу, що ці всі локомотиви і потяги, що тут знаходяться, виглядають просто неймовірно. Звичайно, що вони всі відреставровані, за ними тут доглядають, і це ще тому вони мають такий естетичний вигляд. Але мені все одно здається, що в наш час зовнішній вигляд потягів, та й не тільки потягів, а й взагалі іншого транспорту чи будь-яких інших речей, зазвичай стає все більш мінімалістичним і спрощеним. Що не є погано, бо, наприклад, мені мінімалізм в багатьох речах подобається. В будь-якому разі цікаво подивитись на ці всі потяги з минулого. Тут я також прочитав такий факт, що до появи залізниці часто було дешевше придбати і доставити продукти з Європи чи Азії, аніж їх доставляти з інших штатів, що, як на мене, дуже цікаво, і це нам каже про те, наскільки ж це величезна за площею країна. А в цей приватний вагон під назвою Georgia Northern, який колись належав двом багатим фотографам, вхід хоч і заборонений, але його можна побачити всередині на вебсайті музею. І це не просто фотографії, а віртуальний тур, де його можна розглянути максимально детально. Взагалі хочу відмітити, що вебсайт музею надзвичайно цікавий і видно, що на нього було витрачено немало часу та ресурсів. Тому якщо вам цікаво, то можете зайти глянути, я залишу посилання на вебсайт в описі до відео.
Цей локомотив, який виглядає так, ніби його взяли прямо з фільму про Гаррі Поттера і доставили прямо в музей, був зроблений аж у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. І таких тут багато, як я вже згадував раніше, тут є ще навіть і старіші локомотиви та вагони. Зараз ви бачите модель порому під назвою Солано. І це був найбільший залізничний пором в світі на тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, коли його будівництво було завершено. Солано перевозив цілі потяги через протоку Каркінес і таким чином з'єднував трансконтинентальну залізницю з іншими містами. Тобто люди їхали потягом, потім він заїжджав на пором, цей пором перепливав протоку, поїзд з нього з'їжджав і їхав собі далі в точку призначення. І це все відбувалося аж до тисяча дев'ятсот тридцятого року, поки не побудували міст. Сі Пі Хантінгтон, таке ім'я носить цей локомотив в честь одного з бізнесменів, які фінансували будівництво залізниці Southern Pacific, про яку, власне, в цьому відео йдеться. І цей локомотив навіть має власну сторінку на Вікіпедії. І це не дивно, бо порядковий номер локомотива один. Тобто, ви все правильно зрозуміли, він був найпершим, який залізниця закупила, і навіть використовувався ще під час будівництва тієї ж самої залізниці. А ця частина музею мені дуже сподобалась, бо тут можна побачити маленькі моделі різноманітних потягів. Їх тут стільки багато, що аж очі розбігаються. І всі вони такі кольорові, цікаві, що мене навіть промайнула думка, що було би прикольно їх колекціонувати. Але я потім подивився онлайн, скільки вони коштують, і щось якось перехотілось. Не такий я вже й поціновувач залізниці. Чи сподобався мені залізничний музей? Беззаперечно. Чи пішов би я туди ще раз, якби мав можливість? Звісно, пішов би. Тим більше він не такий дорогий, бо й саме місто Сакраменто дешевше, ніж моє кохане Сан-Франциско, наприклад. І скажу без перебільшень, що музей перевершив мої очікування, і я й не думав, що такі звичні речі, як залізниця і потяг, можуть так сильно зацікавити. А тому я це місце однозначно рекомендую.
Ну і звичайно, саме старе місто теж невимовно гарне і атмосферне. І я думаю, що я сюди ще як мінімум один раз приїду. Тим більше дорога не така вже й далека, ніж мені здавалось спочатку. І, до речі, ще я таке чув, що в Сакраменто живе багато українців. І я трошки погуглив і знайшов кілька різних джерел, які кажуть, що в місті і його окрузі живе приблизно двадцять тисяч наших земляків. Можливо, комусь ця інформація буде корисна, якщо ви раптом забажаєте приїхати в Каліфорнію і захочете жити серед наших людей. Як завжди, дякую за перегляд і будьте ласкаві, напишіть, чи вам сподобалось відео. До зустрічі!